Данило проходив у нашій частині в місті Кременчуку. Достойно виконував свої обов'язки захисника батьківщини, був переведений до військової частини тридцять двадцять вісім, де безпосередньо виконував бойові завдання. Він є прикладом справжнього воїна, справжнього патріота нашої держави, який віддав життя за всіх нас. Ми його ніколи не забудемо. Вічна пам'ять герою. Данило загинув на Запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання. У нього залишилась мати, батько. Батько також в рядах Збройних сил наразі захищає нашу батьківщину.
Надзвичайно добра, надзвичайно весела людина, котра, котру всі в цілому любили. Та, ну, він був, здається, одна з найкращих людей у світі. Тому е, всі спогади з ним – це лише добрі та приємні, не можна згадати ні жодної якоїсь поганої події, пов'язаної з ним. Тому він просто чудова людина. Батько служить, він під час його загибелі був в п'ятистах метрах від нього. Знаходився поруч. Ну, це те, що я знаю. Ну, можливо, я неправильно щось розумію.
Це мій був одногрупник, товариш, дуже хороша людина і такий дуже близька людина, і дуже боляче, що так вийшло. Та як людина добрий був, як товариш був, завжди на підтримці такий, завжди за Україну, завжди йшов до кінця, казав, буду робити все, щоб ми були в свободі. Йому подобалось те, що він робив, те, що він захищав нас. Але так склалося, що зустрілися не так, як хотіли, як домовлялися.
Намагався, старався, получалось його. Звісно, не все, але що скажу, він був добрий, був відзивчивий хлопець. Пам'ятаю про його лише гарне. Ніколи б непоганого нічого не було за той період, коли я був майстром його виробничого начальником. Нічого поганого від нього жодного разу не було. Спілкувався і з батьком, і з отчимом його спілкувався часто. Тобто, ну, Даня був, Даня був гарним учнем, хорошим хлопцем, справжнім мужиком.
Данило був дуже чемний, гарний, ввічливий е, хлопець, як, за якого, ну, не соромно. Я як майстер його, який навчав його два роки, <clears throat> не соромно було за нього ніколи. Я дуже співчуваю батькам, їхньому горю.
На жаль, трапився сьогодні такий день.
Данечка для нас завжди був, є і буде щирою, доброю, відповідальною, людяною, в першу чергу, людиною. Справжній друг. Ну, для мене він як син. І завжди так і буде. Царство небесне, герої не вмирають.
Наші хлопці, наші випускники захищають нас з вами, свою країну, рідну землю, ведуть боротьбу за територіальну цілісність, за її незалежність. І, на жаль, сьогодні, як відмітила Світлана Сергіївна, такий випадок, ми проводжаємо свого героя, на жаль, тридцять п'ятого героя, який навчався в училищі. І віримо в те, що їхня надтяжка праця і їхні ці смерті, вони не дармо. Перемога буде за Україною. Слава Україні! Вічна пам'ять, слава нашого герою, нашому Данилу.